Гірськолижна траса протяжністю майже 3,5 кілометри і шириною до 180 метрів серед першокласних в Україні. Для любителів зимових видів спорту та розваг, незалежно від примх погоди, бездоганне снігове покриття досягнуте завдяки роботі 10 спецустановок.
Ну, все зроблено для того, тільки чекаємо снігу. Але не дивлячись на те, що снігу цього року ще не випало достатньо, за рахунок вирішення технічного питання, тобто засніження сніговими пушками, сьогодні, можна сказати, в Закарпатті працює на повну потужність друга частина цієї траси.
Нормально мы справляемся, то есть вы видите, что на сегодняшний день в Закарпатье проблема получилась со снегом. Однако у нас мы открылись где-то 20 числа декабря, и у нас 2 километра искусственного снега лежит на верхней части горы. Очень нормально подготовленный склон, люди катаются, получают большое удовольствие.
Гірськолижний комплекс, що не так давно одержав статус бази олімпійської підготовки, є відмінним майданчиком для тренувань спортсменів. І все ж більшість відвідувачів – відпочивальники, переважно місцеві та львів'яни. Проте дедалі масовіше приїздять туристи з Білорусі і Росії. Задля безпеки новачків на комплексі працюють 12 рятувальників і 18 інструкторів.
Все залежить від фізичної підготовки людини. Якщо людина яким-небудь спортом займалася, вже легше. Якщо людина їздила на коньках, на роликах, це, звичайно, набагато їй легше починати. А хто сидить в комп'ютері, тому тяжче.
Стати на лижі спочатку. Одіти ботинки і стати на лижі. З цього починати.
Ну, особисто я тут навчився буквально на днях, але вже всю ту велику, ну, саму велику гору, що є, що сама висока, я вже до кінця з'їжджаю без проблем, тобто швидко навчився. Це було і нове, ми вже давно мріяли новий рік зустріти десь в Карпатах, в більш такій атмосфері. Так само нове це для мене є катання на лижах. Раніше я пробував, але, скажімо так, не виходило. Але дякуючи інструктору, це дуже гарно, дуже класно у нас вийшло. Також це і здоров'я, це ж свіже повітря. Ну і дуже раді, що тут, ну, хоч і не всюди, але є сніг. У нас там зараз ніде немає снігу.
Немає снігу і на батьківщині цього чоловіка. Та саме жага відкриттів привела його на прохолодну закарпатську верхівку, де опановує ось уже другий зимовий вид спорту.
Очень интересно, потому что у нас в Бразилии снега не бывает. Поэтому Тут приехали, и тут круто. <laughs> На лыжах уже катался раньше, на сноуборде первый раз. И хорошо получится, не так трудно, по-моему, лучше, чем на лыжах. <laughs> Да, холодно, конечно, но надо хорошо одеваться, и это уже хорошо. <laughs>
Крім основної спортивної інфраструктури, на комплексі та в околицях розвинена мережа готельно-розважальних закладів. А до відкриття сезону вирішили наболіле питання з облаштуванням паркінгу. Сезон триватиме до кінця квітня. Утім, комплекс уперше працюватиме і влітку. За задумом туризмознавців, підйомники вивозитимуть відпочивальників у час, коли шапка гори цілком вкрита брусницею та чорницею. А також на верхівці планують збудувати невеличку церкву для охочих побратися якнайближче до неба.
Різдво – найважливіше державне та релігійне свято майже в 150 країнах світу. А скільки народів, стільки і традицій. От чехи, до прикладу, після святкової різдвяної вечері ворожать на яблуках. Його перерізають упоперек. Якщо зірочка на яблуку правильної форми, рік буде вдалим.
А от для румунів рік не вдасться, як на Різдво не лунатиме колядка. Для них це не просто звичай, а символ народження Спасителя. Колядують румуни громадами від малого до старого. Причому кожна вікова категорія має свою колядку. Навіть двері в різдвяний час не зачиняють, адже колядники в домі – добра прикмета. А чим більше, тим краще.
Колядка є те саме, що відрізняє румунів від інших народів. Намагається зберегти через колядки і свою мову, і свою ідентичність. Вони поки в церкву не підуть вечором і не будуть на службі, вони не будуть їсти різдвяні страви, там ковбаси і так далі. Це якось виховує молодь, виховує людей зберігати ті традиції, церковні традиції приходу свята Різдва.
Різдво – найважливіше свято для русинів усіх часів, переконує пані Віра. Жінка не з чуток знає, як важливо підготуватися до свята духовно, очистити під час посту не лише тіло, а й душу. А ще помолитися й омитися перед трапезою священною водою, аби бути такими чистими перед людьми, як свята вода. Батьківські традиції пані Віра й донині відроджує в своїй родині.
Цей праздник кожен русин змагався про те, аби зробити щось добре. Найперше, що робилося, різалися дрова для тих людей, котрі були бідними, особливо вдови. Подобне притягує подобне, як ти злі думки пускаєш у простір, або кажуть до Бога, то і відки в тебе ся з'явить добре. А коли ти породжуєш у собі добро, коли ти допомагаєш людям, значить і Господь допомагає тобі.
Різдвяний хліб керечун на святковому столі – ще одна забута традиція. Круглий обрядовий хліб за дохристиянських часів символізував прихід Нового року і поворот сонця на літо. За тим, як керечун сходив і випікався, передбачали майбутнє. Якщо тісто високо піднімалося в печі, рік обіцяв бути вдалим і щасливим. Якщо керечун западав, чекали біди.
От. Коли господарка, скажімо, випікала керечун, от, то одягала ось таку гуню, як символ домашнього багатства хати. Після того, як керечун спекли, от прикрашали його конопляною ниткою або, скажімо, пучком із льону, з конопель, а дівчата навіть прикрашали барвінковим віночком. А чому? А тому, щоб дівчині повезло, щоб у новому році чекати сватачів.
Посередині керечуна робили невелику ямку. Туди насипали зерна, клали мед та часник, бо вірили, такий оберіг захистить від злого ока та лихого язика.
Під час святвечірньої трапези у печі повинно було горіти поліно. Поліно клали велике – дубове, березове, грабове, букове і так далі. На столі запалена свічка. Під стіл клали, скажімо, деякі залізні предмети – ярмо, сідло, сокиру. Сокиру навіть клали біля порога. От, охороняючи, сокира – це і є оберіг, оберігаючи себе від відьом закарпатських, від нечистої сили. Зв'язували стіл ланцюгом, от, щоб сім'я була дружною, працьовитою, здоровою.
Вельми прикро, що духовенство й досі не може зробити так, аби всі народи світу відзначали народження Ісуса Христа одночасно. Адже все ж таки Різдво – родинне свято.
За сакральним дійством на території Мукачівського міськвідділу міліції вони споглядають за ґрат. Але користь від новосвяченої святині для правоохоронців матимуть і затриманці, переконані священнослужителі.
Навіть будучи там і чуючи цю молитву, мені здається, що перетворення їхніх душ в благе і добре починання, воно все ж таки відбувається без заперечень.
Приходити до храму зможуть відвідувачі, рідні затриманих, помолитися за тих, хто оступився. Правоохоронці ж, які борються зі злочинністю, нерідко ризикуючи власним життям, можуть відчинити духовні ворота будь-якої пори за потреби. До святині приходять як у цивільному, так і у формі.
У нашій роботі це має теж допомагати, тому що працюємо з таким контингентом, де десь може не тільки покарати, але десь допомогти тій людині вийти з різноманітних життєвих ситуацій, тому що люди по-різному попадають у міліцію і може десь йому можна допомогти, а коли у людини є якась любов до ближнього, любов у серці, він йому допоможе вийти з цієї ситуації.
Не випадково каплицю назвали на честь одного з семи архангелів – Михаїла. Архістратиг, що з грецької перекладається як «верховний воєначальник», вважається покровителем воїнів, що борються за праведне діло.
Ця капличка, яка у нас освячена вже, дисциплінуватиме і особовий склад направить, як кажуть, в те русло, яке є, відповідно, добрим і спрямованим на добрі діла, як працівника міліції.
Відкриття каплиці Архангела Михаїла по праву можна назвати подією року, що минув для мукачівської міліції. Фестиваль зимових традицій та звичаїв проводять у православному соборі міста, тому на розсуд журі виконавці виставляють тільки колядки, визнані церквою. Місто Негрешуаш та навколишні села неподалік українського кордону визнані в Румунії як одні із найяскравіших етнографічних зон, де збереглися автентичні народні костюми, які, до речі, одягають не тільки на фестивалі, але й носять у повсякденному житті. Навіть обізнаних в традиціях та обрядах місцевих етнографів вразили костюми членів ансамблю «Хижаночка» із села Хижа Виноградівського району, які на запрошення Сатомарського повітового управління культури вперше взяли участь у закордонному культурному заході такого рівня.
В кожному селі є такі люди, які живуть, які не можуть без цього, як кажуть, жити. Просто їх треба знайти. Цей колектив, я можу сказати, що він вже у нас, я працюю 35 років у будинку культури, і він весь час ми відвідуємо всі фестивалі, як районні, так і в області вже були, і на міжнародних теж, і в Венгрії були в минулому році.
Народні костюми члени ансамблю віднайшли у скриньках дідів та прадідів волохів, які з давньої давнини оселилися в Закарпатському передгір'ї у відрогах Юлівського хребта на українсько-румунському кордоні. Тут місцеві жителі шанують свою історію та зберігають стародавні традиції. Народні звичаї та обряди для них є живими елементами побуту, а не перетворилися у декоративні фольклорні забави для сучасного глобалізованого суспільства.
Ці костюми – це ще, напевно, наших дідиків, прабабок, прадідиків, ці всі костюми. В даний час їх дуже важко знайти. Колись в таких самих костюмах ходили в нашому селі.
І хоча театралізоване дійство Віфлеєм та колядки, які пролунали, були виконані виключно українською мовою без перекладу, зал аплодував, бо румуни зрозуміли зміст та енергетику, яку передали закарпатці. В кінці виступу ансамбль виконав традиційне «Многая літ» на румунський мотив, що зірвав шквал аплодисментів. Серед численних ансамблів колядників, а їх було біля 400, «Хижаночка» посіла перше місце у фестивалі.
Галузь культури, тотожно з іншими напрямками діяльності, розвивається у нашій державі дзеркально з усіма процесами, котрі в ній відбуваються. Так само, як інші сфери, за умов недостатнього фінансування культура потерпає від обмеженого забезпечення матеріально-технічною базою закладів культури, освітніх установ тощо. Та попри все, тут як ніде проявляється український ентузіазм. І великою мірою завдяки саме цій рисі можна відзначити: 2012 був роком яскравого та самобутнього культурного розмаїття.
Згадаємо, чим відзначився рік, що минає, у подіях та іменах тих, хто їх творив. Так, до прикладу, відрадно, що вперше за історію незалежної України за державні кошти почалося знімання художнього фільму для дітей. Дотичний до цього процесу і закарпатський письменник Олександр Гаврош. Історія із його книги «Незвичайні пригоди Івана Сили» стала основою сценарію кінострічки. У сфері літератури краю цей рік став ювілейним. Ми відзначили 70-річчя Петра Скунця теплим літературним вечором пам'яті та 90-річчя від дня народження Івана Чендея, зокрема відкриття меморіальної дошки на будинку, де жив письменник. Через невизначену ситуацію із приміщенням обласного театру ляльок вперше за понад 10 років проведення цьогоріч в Ужгороді не відбувся міжнародний фестиваль «Інтерлялька». Проте цьому закладу заслужено було присуджено звання академічного, а головний режисер «Бавки», актриса Наталія Орєшнікова, була визнана кращою актрисою на всесвітньому карнавалі ляльок у Казахстані. Насиченим був рік і на музичні події. Головною стало відзначення сторіччя від дня народження композитора Дезидерія Задора. Сценарій святкування розгортався в музичному училищі, що носить ім'я музиканта, та на сцені обласної філармонії. Численні фестивалі та огляди конкурси шкільного, районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного масштабів, художні та літературні презентації, робота по збереженню пам'яток культури та архітектури, реалізація проєкту з впровадження інтернету у бібліотеках районів краю. За усім цим самовідданий труд працівників сфери культури області. Аналізуючи результати проробленої роботи, керівництво управління уже має чіткі плани на наступний рік.
У наступному році ми будемо велику увагу приділяти розвитку і удосконаленню мистецької освіти в Закарпатті. Другий напрямок дуже важливий, нам необхідно реформувати обласну службу охорони культурної спадщини, бо в такому вигляді, якому вона є сьогодні зараз, практично залишилася лише, можливо, в двох-трьох областях на Україні, а увага до об'єктів культурної спадщини значно виросла і потребує серйозної уваги. Будемо працювати над якістю того продукту, який ми робимо, і будемо працювати над тим, щоб його гідно представити у інформаційному нашому життєвому просторі.
Коли в країні тисячі безробітних, безпритульних, хворих, здавалося б, чи до культури нам, та в якому скрутному становищі не опинилося б людство, варто пам'ятати, культура і духовність – це споріднені речі. І ця сфера нашого життя поряд з рештою сьогодні як ніколи потребує нашої уваги, бо саме через культуру проявляється серце та душа народу.